Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я вам розкажу про два актуальних криптопроекти, а якщо бути точнішим, про два тестнета, з яких ми можемо прямо зараз зробити реально дуже і дуже багато. Мова піде про проект Monad, про який я вже записував відео, де детальніше розказував про те, чому потрібно робити цей проект і чому цей тестнет зараз є найкращим в світі. І друге, це проект oglabs. Хто в крипті, той розуміє, що це взагалі за тестнет і в чому його головна проблематика. Тому рекомендую додивлятися це відео до кінця, тому що я впевнений, що воно буде реально дуже і дуже корисним. Але перед початком цього відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Також хотів би вам сказати, якщо ви чекаєте інструкції до всіх цих проєктів, про які я розказував в цьому відео, то детальніше про них я розписав в своєму телеграм-каналі. Також там ви знайдете різні способи по заробітку на крипті. Там ми детально проводимо стріми, де обговорюємо різні теми по типу дропів, ринку і так далі. У нас є чат, де ви можете задати любе питання і отримати на нього відповідь. Тому посилання на телеграм-канал з інструкціями з цього проекту і не тільки ви знайдете в описі під цим відео. Отже, давайте розпочнемо з Монаду, тому що, на мою думку, це проект зараз Tier 1, це найкращий тестнет, який прямо зараз може бути, тому що проект зібрав 250 мільйонів доларів інвестицій. Я розкажу це зараз для людей, які взагалі не шарять, що таке там Monad, тестнет і так далі. Основна наша задача — потрібно буде просто проявляти активність тестової мережі. Тобто нам не потрібно буде платити взагалі там жодні гроші для того, щоб протестувати цю тестову мережу. Детальніше на сайті CryptoRank ви можете ознайомитись з цим проектом. Тут є інструкція для початківців, але в цьому відео я вам не буду розказувати про те, як проходити цей тестнет, тому що тут є різні активності. Якщо я вам скажу робити певну активність, і ви пізніше не отримаєте дроп, то ви знову ж таки звинуватите мене в тому, що я вам дав погану інформацію. Тому я вам розкажу, просто поділюсь з вами тут своїми думками, що особисто роблю я на свої аккаунти і, в принципі, що можете робити ви. Думаю, тут все зрозуміло, можете подивитися, які там фонди, інвестора і так далі, це оцінка Твіттера, але я б на цьому не зациклювався. Давайте перейдемо ми на їхній Твіттер, тому що тут є дуже цікава примітка. Спочатку вони запустили свій тестнет, вони просто дропнули свою екосистему, просто дропнули нам проекти, де ми можемо проявляти активність. І всі чекали, що Monad дропне по якусь умовну там систему поінтів чи систему бейджів, як це було в сторі протокола. Всі чекали, чекали, і вони це не зробили, а вони пішли насправді дуже хитро. Чому вони пішли дуже хитро? Тому що вони запустили NFT Week Live on Monad. Що це таке? NFT Week, взагалі, перше ми не зрозуміли, що це. Але пізніше вже ставало зрозуміло те, що вони, допустимо, будуть запускати цю систему тижнів. Те, що вони в Твіттері нам будуть писати кожного тижня про те, що нам потрібно робити. Допустимо, вони написали, що цей тиждень NFT Week.
Що я робив під час цього NFT Week? Цілий тиждень я просто на свої аккаунти мінтив NFT-шки. І відповідно в кінці цього тижня, на наступний тиждень, вони розкинули тестові токени за активність в цьому NFT Week. Прилетіло там мені в середньому по 30 тестових токенів Monad на аккаунт. Пізніше вони запустили наступний тиждень, який назвали Brick Monad. Тобто цей тиждень нам потрібно було зламати Monad. Що це взагалі було таке, оцей Brick Monad? Нам потрібно було кожен день, вони дропнули ці ігри, і нам потрібно було грати ці ігри. І коли ми грали ці ігри, проходило там одна-дві транзакції. Ці ігри, вони їх забрали буквально за 3 дня. І от, що сталося. І вони написали, що тепер я так зрозумів, що вони вже більше не будуть дропати якісь тижні, а нам просто потрібно буде проявляти активність в цьому проєкті, тому що після того, як вони дропнули ці ігри, мережа дуже, дуже сильно лягла. Вот. Тому які б активності в цьому тестнеті я починав би робити прямо зараз, якщо ви пропустили оцей NFT Week і Brick Monad. По-перше, я би купив тестові токени. Тестові токени можна купити за $3. Я рекомендую вам не тратити тестові токени, тому що ці тестові токени реально дуже тяжко отримати в великій кількості. Я думаю, що вони також можуть бути хорошим мультиплікатором для дропу. Наступне, що я вам рекомендую зробити, це ознайомитись з екосистемою проекту. Це можна зробити на сайті testnet Monad, на цьому сайті. Тут гортаєте нижче, у нас тут є екосистема. Щоб детальніше дізнатися, у нас тут є Explore Full Monad Ecosystem. Що я вам рекомендую робити в цій екосистемі? Я вам рекомендую не засиджуватись в одній дапці. Допустимо, тут є Bean Exchange і, допустимо, Clover. Я вам не рекомендую робити транзакції лише на цих двох сайтах. Я вам рекомендую зробити транзакції на всіх цих дапках, тому що якщо ви зробите транзакції на всіх цих дапках, ви зачіпите реально велику кількість смарт-контрактів. А смарт-контракти реально дуже важливі в тестнетах. Тому я просто берете звідси всі ці дапки і починаєте просто там робити транзакції. Не обов'язково робити там по 100 транзакцій, по 200 транзакцій, це неможливо. Берете просто собі кожен день одну-дві дапки, якщо ви це робите на один аккаунт. Якщо ви це робите на багату кількість аккаунтів, то просто берете собі кожен день одну дапку, заходите туди і просто робите по 5 транзакцій. І так потихеньку кожен день ви можете брати дві дапки, не обов'язково там одну, якщо ви хочете швидше. І просто проклікуєте і зачіпаєте велику кількість оцих смарт-контрактів. Вот. Тобто я вам не скажу тут конкретно взяти PancakeSwap і робити там свапи, тому що за прості свапи нічого не дадуть.
Я думаю, що на дроп буде впливати те, чи є у вас on-chain активність на гаманці, яка кількість у вас смарт-контрактів, скільки ви взагалі дапок протестували і наявність тестових токенів на гаманцях. Це те, що думаю я, це те, що яким способом буду робити всі свої аккаунти я. Тобто я зараз проявляю активність не тільки в тестовій мережі, а на своїх інших аккаунтах я стараюсь там робити, коли є зараз низький гвей по 0,59 робити також on-chain активності там в мережі ефіра, в мережі Arbitrum, в мережі BNB, щоб мій аккаунт виглядав правдоподобно. Це що стосується Monado. Знову ж таки, де дивитись нам нашу активність. Є такий сайт LayerHub, де ми можемо подивитись, це, по суті, є чекер там деяких криптопроєктів. І тут є Monad, де ми сюди заходимо, вставляємо свій гаманець, і тут ми можемо подивитися. Тут ви зараз бачите мою основу, мій основний аккаунт, і подивитися взагалі, що в мене. Тут вона не оновлена. Бачите, що тут пише Last Use 14 березня, сьогодні 18. І тут ми можемо детальніше подивитися. Але увага, зверніть увагу, що тут пише, тому що тут пише, що ranking has nothing to do with the final airdrop distribution. Тобто, що цей ранк не має жодного відношення до фінального розподілення airdropу. Тобто це приблизний такий чекер. Бачимо, що тут у нас є реально вже велика кількість юзерів, скільки тут 15 мільйонів в Монаді. Я впевнений, що там процентів 60 з них відклеїться, побриють і так далі, і Монад зможе вийти і роздати реально хороший дроп. Тут у нас є транзакції, скільки контрактів ми зачепили, які в нас кількість наших токенів на гаманці, скільки в нас активних днів, скільки в нас активних місяців, скільки в нас активних тижнів. Також є важливим це кількість активних днів. Наголошую, що в тестнетах важливе постоянство. Я транзакції на своїх гаманцях роблю кожен день. Я не роблю по 10-20, я роблю там 5, 6, тестую нову дапку і так далі, щоб зачепити велику кількість смарт-контрактів і зробити кількість активних днів. Це все, що стосується Монаду. А тепер давайте перейдемо до OG Labs. Так, тепер давайте перейдемо до наступного проекту. Це проект OG Labs. Я вважаю, що він є не менш важливий, ніж Monad, тому що в нього є більше інвестицій, але в ньому беруть участь реально менша кількість людей. Проект OG Labs зібрав 325 мільйонів доларів інвестицій. Найцікавіше з цього всього, що 325 мільйонів, ні, 340 мільйонів, тому що 325 мільйонів він закрив саме інвестиціями, і 15 лямів він зібрав продажем нод. Тут все дуже просто, тобто Animoca Brands, OKX Ventures, Delphi Ventures та інші. Нас тут особо фонди не цікавлять. Нас цікавить найголовніше про те, як забрати з цього проекту дроп. Тут я вам вже детальніше розкажу за інструкцію, що потрібно робити. Для початку нам потрібно перейти на сайт storagescan.newton. Тут нам потрібно буде мінтити різні, точніше загружати сюди файли і тим самим набивати транзакції. Для цього нам потрібно буде взяти тестові токени в крані. Зараз я про це детальніше розкажу. Але тут все, що нам потрібно робити, це просто нажимати Browse Files, любу фотографію з вашого ПК загружати, підписувати транзакцію, все, транзакція пройшла, на цьому все. Тепер давайте перейдемо до того, як взяти тестові токени і як робити ще транзакції в цьому тестнеті. Отже, нам потрібно буде перейти на сайт hub.og.ai, всі посилання будуть в телеграм-каналі. І тут у нас є різні вкладки. Для початку нам потрібно перейти в вкладку Faucet. Тут нам потрібно під'єднати свій гаманець і на нього взяти спочатку тестові токени OG, і на наступний день взяти тестові токени там Ефір, USDT, Bitcoin, взагалі без різниці, головне взяти тестові токени OG для того, щоб платити за них комісію. Тут ми можемо назвати Add OG Testnet, тобто додати тестову мережу до нашого гаманця, і Add Tokens, тобто додати гамане, точніше додати, допустимо, USDT чи Bitcoin до нашого гаманця. Тут не особо важливо. Після того, як ми це все зробили, ми заходимо в Swap, вибираємо, що тут у нас є USDT, Bitcoin, Ефір. Вибираємо, допустимо, USDT, swap на ефір. Нажимаємо, допустимо, рандомну суму, допустимо, 100 USDT, нажимаємо Swap. Підтверджуємо цю транзакцію в гаманці. Чекаємо, поки вона прийде. Вона не завжди може проходити, не з першого, не з другого разу, але вона все-таки пройде. Нажимаємо Retry, якщо вона не проходить, пробуємо через деякий час. Скажу вам зразу, що тестнет реально дуже лагучий, не завжди виходить взяти тестові токени в крані, не завжди виходить зробити цю транзакцію. Бачите, що в мене вона не проходить, але в день одна-дві транзакції реально сміло можна зробити. Чому я взагалі вважаю, що цей проект потрібно воркати? Тому що проект OG — це є L1 блокчейн плюс штучний інтелект. Чому такий упор на L1? Тому що L1 проекти, вони завжди виходять в майнет з дропом. Проект OG Labs говорить нам про те, що майнет готується приблизно на Q1 2020, на перший квартал 2025 року. І зараз в них в кінці березня має запуститись новий тестнет. Можливо, вони зроблять систему бейджинг, де нам потрібно буде тут робити певні дії. Також тут у нас є портфоліо, тобто Your OG Balance. Бачимо, що вони вже готуються до дропу, тобто дали тут вкладку Your OG Balance. Я не думаю, що це щось серйозне, просто тут може висвітлюватись наш кінцевий результат дропу. Тут у нас зверху ми можемо погортати їх екосистему, подивитись взагалі, що є, зайти в вкладку Ecosystem, подивитись, які тут у нас є проекти, де ми можемо ще поробити якісь активності. Тут особо я б, ну, тут у нас бачите, що у нас є Arbitrum, A16Z, це фонди і все.
Вот. В принципі, всі ці активності, про які я розказав, я їх сам відпрацьовую і рекомендую відпрацьовувати вам їх в цьому тестнеті. Ось таке відео вийшло про цих два тестнети. В коментах можете ділитись про те, чи відпрацьовуєте ви їх, якщо так, а якщо ні, можете ділитись тими проектами, які особисто воркаєте ви. І обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там я розповідаю реально багато цікавої інформації по крипті, по проектах, розказую деяку альфа-інфу і багато всього корисного. Всі посилання будуть в описі. Дякую всім, хто дивився, і бажаю всім жирного профіту.